Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні неділя і я показую вам, що готувала на вихідні. Якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. А розпочинаю я приготування з того, що хочу приготувати тушену капусту. Для цього я взяла капустинку, розрізала її на зручні мені шматки та нарізаю на ось такій невеличкій шатківничці. Ну, порівняно з великою шатківницею, хто знає, на якій шаткують капусту і потім квасять на зиму, то вона маленька, а якщо рівняти з ножем, то велика.
Капусту заливаю водою та проварю її буквально декілька хвилин для того, щоб вона не мала такого присмаку. Ну, принаймні мені не подобається, якщо її просто тушити. А так, якщо її проварити і потім вже її стушити, так набагато смачніше. І також ставлю варити картоплю пюре.
Оскільки капуста має варитися зовсім недовго, буквально таке закипіла і все, тому роблю засмажку до неї. Як бачите, посмажила я цибулю, туди додаю моркву, все це протушую, зливаю воду із капусти, всю-всю, тому що мені дуже не подобається чомусь, коли от залишається вода у капусті і ось цей присмак мені дуже не подобається. Тому все до краплинки зливаю, відправляю туди засмажку. Також в мене є тут натерті помідори, можна, звичайно, додати томатну пасту, додати кетчуп, що кому подобається. І зовсім небагато я ще додаю сметани. У такій суміші капуста має протушитися декілька хвилин. Додаємо спеції, ще пробуємо сіль, перець, додаємо трошечки часничку, якщо ні, то можна додати сушений часник. Прикриваємо кришкою і тушимо ще буквально декілька хвилин. Тим часом я займаюся приготуванням тіста для кексів. Для цього я взяла велику миску, туди відправляю 4 яйця, додаю ванільний цукор, розпушувач, все це добре перемішую, додаю кефір, цукор, також все добре перемішую і вводжу борошно. Борошно в мене тут вже є просіяне, відмірене, тому додаю його я сміло, оскільки знаю, скільки його потрібно по рецепту, і в принципі стільки і йде. Гарненько все перемішую, тісто має бути досить таки густим. Розподілила його по формочках, тим часом розігріваю духовку, відправляю випікати кексики у неї. Також в мене є відварений нут, я його перебиваю блендером, буду готувати хумус. Як бачите, до нута я додала часничок, декілька зубчиків, все це я добре перебиваю блендером. Звичайно, це не є такий класичний оригінальний хумус, тому що там ще потрібна і кунжутна паста, і приправки, лимонна кислота. У мене ж просто відварений нут, я його перебиваю з часником і із олією.
По рецепту я знаю, що в переважній більшості додають оливкову олію, але в мене там є така суміш 5 олій, тому додаю її. Також, що ще хочу приготувати, так, це зовсім небагато баношу. В мене там є домашня сметана, також молоко, я його перемішую, підсолюю і на ньому буду варити кукурудзяну кашу. Кашу поступово я всипаю, не відходячи практично від каструльки, тому що її не можна просто засипати, прикрити кришкою і піти, оскільки вона вариться не на воді і може пригорати, її треба постійно помішувати. Це займає не дуже багато часу, ну принаймні в таких пропорціях, як я готувала, зовсім небагато. Таке буквально на 3, ну можна поділити на 4 порції, якщо так зовсім потрошки, оскільки в нас так нема таких дуже сильно челядників, які б дуже любили банош, а так посмакувати то можна. Додаю зараз зовсім небагато вершкового масла і перемішую кашу далі. Каша має бути не рідкою, вона має проваритися, вона має бути досить такою густою, щоб її можна було їсти виделкою. Ось така вийшла каша, густа, її вже зараз можна прикрити кришкою. Звичайно, що має бути виключена плита і каша відпочине. Вона буде ще набагато-набагато густішою. Наступне, чим я буду займатися, так, це приготуванням кабачка. Кабачок в мене молодий, я його помила, порізала ось такими кружельцями. Зараз я його обмакую у борошні і буду смажити його на пательні, на сковорідці у яйцях. Яйця я просто розбиваю, перемішую добре з сіллю і смажу з обидвох боків на сковорідці. Насправді рецепт всім відомий, нічого такого нового, дуже сильно мудрого. Так смажили вже дуже-дуже давно і всі, і так ще й моя мама робила, ну, принаймні, і так роблю і я. Не завжди хочеться щось такого вимудровувати, бавитися з кабачками, хоча рецептів є дуже багато, а ось тако швиденько раз-раз, навіть можна сказати, що не дуже сильно і пересмажується всередині, особисто мені смакує кабачок навіть і трошки такий недосмажений. Ну, але це кому як подобається. Обсмажуємо до золотистого кольору з обидвох сторін, можна забирати його на паперові рушнички, можна ось так, як я, просто на тарілочку, і все, можна сказати, що кабачки готові.
А тепер швиденько показую, що ж я приготувала. Як бачите, тут є смажені кабачки, вже є приготовані кекси, хумус.
Картопелька пюре, до неї тушена капуста і небагато баношу. Ось таке меню.
Банош досить таки калорійна страва, і знаю, що і не всі її люблять, не тільки через те, що вона калорійна, а через те, що вона така зварена на сметані, хоча можна не обов'язково варити на сметані з молоком, можна варити на вершках. Але, от, наприклад, навіть у мене діти не люблять такої каші, вона для них дуже жирна, і їсти вони такого не можуть. Можу їсти я, може їсти чоловік, тому її зовсім небагато так посмакувати. Показую, як можна її їсти. Зазвичай традиційно її подають із шкварками та з бринзою. Тому теж показую, як вона смачно виглядає. Засипана вся золотистими шкварочками та посипана сирком. Ну, принаймні, апетит такий вигляд наганяє. Єдине, головне, щоб смакувало. Також показую, як смакує мені хумус. Мені він смакує навіть із смаженими кабачками, його можна їсти і з хлібчиком, з грінками і із кабачками. Буває, що хтось спеціально готує таку масу із сира, з часником і робить шапочки на кабачках, а це практично таке ж саме, просто що відрізняється кольором і трошечки смаком, але смакує так само. Картопельку із тушеною капустою у нас смакують усі, тому її можна приготувати найбільше. Нема таких вибагливих, щоб її не їли. І ось таке меню на вихідні у мене вийшло. Кабачки, кекси, хумус, картопля пюре, тушена капуста та банош. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал та будемо зустрічатися з вами все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!